Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 святкує День української писемності та мови. Українська мова дуже багатогранна, і вона зуміла героїчно пережити непрості часи. І саме зараз ми всі стали цінувати її як ніколи.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, тиші трелі солов'я.
Походження української мови – це окрема тема для величезного матеріалу, але ви маєте знати, що українська виникла раніше за німецьку, турецьку та багато інших мов. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще у X-IX столітті до нашої ери і походить вона з санскриту. Перші ж слова української були записані у 448 році нашої ери. Творцем цієї визначної події став візантійський історик Пріск Паникійський. Це сталося на території сучасної України, де цей вчений перебував у таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію. Тож Пріск тоді записав два слова – мед та страва.
Французькій мові таян а так.
Та з усіх найбільше рідну
Та з усіх на бісі лінту саламанти.
Українську відрізняє від інших східнослов'янських мов одна цікава особливість: тільки в нашій мові є 7 відмінків. Якщо ви раптом забули, то нагадаю вам про кличний відмінок. Він існує в латині, грецькій мові та санскритській граматиці.
Вимовти на дубі у годину сову.
Зачу
Долану югу
слуха
нашу ніну мову.
Ще одна суттєва річ, яка відрізняє українську від інших, це наявність в ній фемінітивів. Це одне з нещодавніх нововведень подарувало офіційно нове життя словам, які раніше могли бути лише чоловічого роду. Частіше за все це стосується професій – директорка, продюсерка, філологиня і так далі.
Мо
Мова рідна колискова, материнська ніжна,
мова мова
мова, мова сили й простоти.
й про
Хей, яка ж прекрасна ти!
Що стосується спорідненості, то українська є найбільш спорідненою з білоруською мовою. Цей показник складає 84%. З польською ми маємо 70% спільних слів, з сербською – 68%.
Мова рідна, слово рідне, хто забуває, той у грудях не серденько, а аж камінь має. Як то мову нам забути, котрої учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
За даними Національної академії наук України, сучасна українська налічує приблизно 256 тисяч слів.
Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, що краще навчуся.
Знаєте, яке слово в українській є рекордсменом за кількістю синонімів? Це слово «бити», воно має аж 45 синонімів. Тож фразу «бити русню» ми можемо сказати як мінімум 45 різними способами.
А ти мова, батьківщина, вот ти вся моя родина, батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова, батьківщина, мова, мати, нас вовік не роз'єднати.
Ще одна крута особливість української – це багатство на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» у нас має зменшувально-пестливу форму, яка вживається у нашому гімні. Це слово «вороженьки», і дуже приємно таке слово звучить поряд зі словом «загинуть».
У цій мові нам співали, нам казки казали. У цій мові мами мову нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчиться складно говорити своїм рідним словом.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Це слово дихлордифеніл трихлорметилметан. Таку назву мають хімікати для боротьби зі шкідниками.
Буква до буква і виникло слово. Слово до слова звучить рівна мова.
Найпопулярнішою літерою в українській мові є літера «П». Саме з неї починається більшість слів. Найменшою популярністю користується літера «Ф», і вона в основному фігурує в запозичених словах.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло.
Лиш.
Лиш по-українськи любо говорити та
По-українськи
Господа молити.
Паліндроми – це ще одна цікава особливість української. Це такі слова або вирази, які одинаково можна читати зліва направо та справа наліво.
Зялаче курчатко, зялачі торбинці, принесло сьогодні лічі лічинці, а дитина злітель збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Сподіваємось, що завдяки цьому матеріалу ви дізнались про рідну мову трішечки більше. З Днем української писемності та мови!